Дуже, дуже зробив важку роботу. Це в один пакетик положив 14 сайлентблоків і дві тяжки стабілізатора. Зробив окрему етикетку, додав на сайт і назвав це "Комплект на Opel Vectra C". Капець. Оце в мене з 2016 року пішло стільки часу, щоб оце зробити. Нарешті. Вітаю вас. Значить, дивимося. BGKIT-15 і BGKIT-16. Чим відрізняються? Як ми знаємо, Opel Vectra C у нас є до Restyle. До Restyle — це машини, які випускали з 2002 по 2005 рік. Після Restyle це з 2005 і вище. Які у них по ходовці відмінності? Відмінності тільки в одному важелі. Так називаємий бумеранг. В ньому з однієї сторони стояв плаваючий сайлентблок. Ми його давним-давно робимо гумовий, здається, з 2016 року. От, нормально він їздить, нема ніяких нарікань. З 2005 року, так, після рестайл, Opel на те саме місце поставив просто звичайний сайлентблок. Звичайний, зменшивши його в діаметрі. По діаметру вони відрізняються, цей десь близько 9 мм.